ГУМОРЕСКА ПРО СВІТЛО. Світло дали на годину, пішла мити тіло. Твердим милом намилила, щоби не свербіло. На волосся маску швидко пахучу зробила. А за мить нічого не видно, світло відключили. Гола, мокра, намилена, я стою у ванні, почалася ще й сирена, москалі засрані. Морозильна, холодильник в хаті для прикраси. Розморожую щоднини, їх 4 рази. Вже поїли усе м'ясо, що було на свято. Не було делікатес, марно пропадати. Діти пишуть Миколаю при свічках прохання: не неси нам подарунки, світло дай нам зрання, бо немає інтернету, зарядки немає, ні ютуба, ні тіктоку. Так життя минає. День народження у доньки буде. На подарок просить: подаруйте, люди. Повербанк, ліхтарик. І сумує наш сусід. Вночі спать лягає, ні болгарка, ані дрелька більше не співає. І вечеряєм щодня, при свічках щоразу. Ідуть лягати кури спати, ми з ними разом. Щоб не плакать, ми сміємось, молимось до Бога. Все поборем, не здаємось, наша перемога.